1 березня пасажири хмельницьких тролейбусів тестують нові валідатори, бо змінився оператор електронного квитка. Нові валідатори дещо відрізняються від попередніх. Пасажирці Тетяні не з першого разу вдається оплатити свою поїздку.
Щось там моргає.
Із другої спроби жінці вдається валідуватися.
Все? Все? Ще б не розібралися перший раз.
Пасажирка Галина каже, до нового валідатора звикне, бо схема його роботи та ж. І це зручніше, ніж платити готівкою.
Зручно, звичайно.
За її словами, проїзд у тролейбусах вона оплачує пільговим пластиковим електронним квитком, яким користувалася раніше. Усі такі квитки старого зразка дійсні, їх не треба міняти, розповів на брифінгу заступник міського голови Микола Ваврищук.
Жодних карток, якщо є стара, не потрібно купувати.
За його словами, якщо на попередній картці залишилися гроші, їх можна повернути.
Ми продовжили роботу 8 пунктів, в яких можна написати заяву і розпочати процес повернення коштів, які знаходяться на рахунках Герц. Немає обмежень по часу, людина зможе, умовно кажучи, і через рік ті кошти повернути.
На зміну компанії «Герц», каже Микола Ваврищук, прийшла «Сітікарт», яка виграла тендер з-поміж трьох учасників конкурсу. Нову систему тестують не тільки пасажири, а й водії. Відтепер в їхніх кабінах бортові комп'ютери, розповідає водій електротрансу Роман.
5:15. Потрібно карточку вставити, ввести пароль, ввести маршрут і все. Нічого важкого немає.
Протягом березня в тролейбусах можна буде оплатити проїзд і готівкою водію або за QR-кодом. З 1 квітня оплата лише безготівкова.
Для водія це набагато краще, тим що не потрібно відволікатися від дороги.
Нові валідатори приймають не тільки пластикові електронні картки старого і нового зразка, а й банківські картки та оплату телефоном, показує директор Хмельницького комунального підприємства «Електротранс» Сергій Бобух.
Можна буде здійснити оплату за допомогою телефона, чого не було в іншого оператора. Як ви зараз бачите, в кожному тролейбусі стоїть по 3 валідатора. У нас 100% вийшло, як заплановано, 68 тролейбусів.
За його словами, всі тролейбуси мають нові валідатори, бортові комп'ютери, камери спостереження і не тільки, розповіла заступниця директора компанії «Сітікарт» Інна Артемчук.
У нас є система відеоспостереження, система оголошення зупинок, система додаткового супроводу і система GPS-моніторингу. Щоб відстежити рух коштів, поповнення. В чому, я думаю, перевага електронного квитка, всі розуміють, на даний час це, звичайно, виведення готівки, це білий облік.
За її словами, найзручніше користуватися електронним квитком, завантаживши додаток, а купити нову пластикову картку та поповнити на ній рахунок можна в спеціальному терміналі. Їх буде встановлено 25 у торговельних центрах та торгових точках. Пільговики отримуватимуть картки тепер не в управліннях соцзахисту, а в сервісному центрі на вулиці Соборній, 71. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.